Христос воскрес, воістину воскрес! Настало одне з найбільших православних свят. Сьогодні багато чернігівців прийшло до храму святого архістратига Михаїла, аби освятити свої великодні кошики, адже завершився Великий піст, який тривав майже сім тижнів. А також помолитися за себе, а також за мир у нашій державі. До початку освячення парафіяни заходять до храму, а дехто тут відстояв всю нічну службу. Священнослужителі читають молитви та дають настанови, аби кожна людина очистилась духовно та позбавилась своїх гріхів.
Хочется сказать словами Иоанна Златоуста: радостью друг друга обымем, простим вся прегрешения друг другу и радостно вопием: Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ и сущим во гробе живот даровал.
Цього дня була можливість вмитись благодатним вогнем, який привезли із Єрусалиму до Києва, а потім його розповсюдили по всіх храмах України. Окрім цього, віруючі підходять до ікон та запалюють свічки і думають про сокровенне. Бажання, як і рік тому, залишаються незмінними, але все ж кожен, хто думає про це, вірить, що нарешті вони здійсняться.
Молимося Богу, щоб нам Бог мир давав, щастя, щоб дітки росли, вчилися. Це саме головне, молодим.
Со светлыми, конечно, мыслями. Чего хочу? Мира на земле, чтобы наступил мир, благополучие всем и своим близким, конечно. Ну, с радостным настроением, в общем.
Мы самое главное просим, чтобы не было войны, был мир. Ну, и так даже людям здоровье, жизнь была наша лучше.
Я хочу поздравить всех присутствующих прихожан с праздником, пожелать им крепкого здоровья, мирного неба, чтобы светлое воскресенье пришло в каждый дом, чтобы дети наши радовались жизни, жили по-светлому, по-духовному.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Після служби за традицією всі вирушили навколо храму хресним ходом, який супроводжувався молитвенним співом та безперервним дзвоном. Створивши коло, чернігівці чекали на освячення своїх пасхальних кошиків. В них в основному їжа, від якої дехто утримувався весь цей час.
Принесли все те, що всю життя святили. Паску, кулічі і, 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 і яєчка.
Пасочка, о, м'ясо, яєчки, о, хрін, Ну, сіль, да.
Все, що господиня приготувала, так?
Ми не дотримувалися посту, але все-таки таку традицію ми почитаємо, приходимо із сім'єю, з внуком. Христос воскрес!
Яйца, пасха, пасхальный кулич, все як надо. Мясо, соль.
Щодо посту, ви його дотримувались?
Не весь.
Пасочка, яєчки, хліб, соль, так як положено.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Настоятель храму Іван Єрема каже, до церкви можна нести все, що душа забажає, обмежень немає.
Воскресіння Христове – це великий праздник і Пасха, коли ми освячуємо не тільки себе духовно, але й освячуємо і ту трапезу на протязі Великого посту, від якої ми утримувались. Тому і в пасхальні дні люди несуть у корзиночках і м'ясні, і м'ясні продукти, і молочні, яйця, і обов'язково паску, хлібна паска, от, якою украшається наш стіл. І вся ця трапеза благословляється людині на радость, на весілля, для того, щоб веселою душою, веселим духом кожна людина прославляла Воскреслого Христа і раділи один одному. Господь приніс на землю Воскресіння мир. І тому бажаю кожній душі християнській, кожній сім'ї і всій нашій державі, щоб Господь благословив нас миром, радістю і спокоєм, щоб в цьому мирі, радості і спокою ми могли віросповідання своє проводити.
Головне – відсвяткувати Великдень у колі своїх рідних, батьків та дітей, адже в цей день відбувається зцілення кожної сім'ї.